Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословення Господнє на вас, і благодаттю чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, коли неустанної помочі храм цей святий, всечесно животворного Христа, молитва славних захвальних апостолів і святих мучеників, Мануїла Савела і Ізмаїла, яких сьогодні день, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо нашу духовну мандрівку, нашу подорож, роздумуючи із Божою Матір'ю і про Божу Матір. І ми вчора говорили, що Богородиця нас розуміє, може навіть більше нас відчуває, що ми можемо бути на її руках біля її материнського серця. А чому Богородиця нас розуміє і навіть відчуває? Ось те, як в посланні до євреїв сказано про Ісуса Христа, що не такого маємо первосвященника, який би не перейшов через випробування. Але Ісус Христос сам перейшов через різні випробування і тим, що переходять через проби, через випробування, може допомогти, бо сам перейшов цю дорогу. І наша Матір Небесна, вона перейшла непросту дорогу життя. Може таку, якби всіх нас разом взяти. І ми попробуємо подивитися на різні фрагменти її життя, які записані у Євангелії, і побачити, що те, що ми переживаємо в якийсь момент свого життя, вона так само переживала. Хто перейшов якісь випробування, той вже не буде багатослівним.
той вже розуміє, що то таке було, і не буде спішитися з порадами. Але більше людину може взяти за руку і сказати: я знаю, що це таке. Я сам це пережив, я сам через це перейшов. І наша Богородиця, наша Божа Мати, вона може до нас так сказати. Небагатослівно, але сказати: я знаю, що в тебе коїться в житті, в душі, в серці, в твоїй сім'ї. Я знаю. Навіть можемо звернути увагу на її непорочне зачаття. Бог вибирає час, місце, коли Спаситель мав, має прийти на цей світ. І кажеться про неї, що вона драбина, якою Бог зійшов з неба. В такий спосіб Бог захотів стати серед нас. Слово стало тілом і оселилося між нами. Вибираючи лоно Богородиці як кивот, щоби так прийти на нашу землю. І є таке раннє християнське писання, називається Протоєвангеліє Якова. Вона написана ще в другому столітті, але вона не війшла в Біблію. І багато свят ми черпаємо із цього Протоєвангелія Якова Богородичних, бо вони не є євангеліями, так як чотири євангелисти ми маємо. І в цих протоєвангеліях говориться, що Яким і Анна не мали довго дітей. Подібно, як ми знаємо, хто в Біблії ще є записаний, що не мав довго дітей. Захарія і Єлизавета, Авраам і Сара. І люди, напевно, як завжди, ми люди, і люди навколо нас. І люди говорять, нагрішили. Публічно ні. Але таємно нагрішили. Так не буває, що просто так щось стається. Але поспішні висновки. Можуть бути поспішні висновки. Ми не знаємо багато таємниць нашого життя. І навіть це, ця подія вже нам говорить, ну, і про своє життя, і про життя оточуючих. Не спішімося з висновками. Може, коли Господь прийде другий раз, то як на цій вишивці кожен хрестик там має своє місце, своє значення, як в мозаїці кожен камінчик має своє значення, так і в Божому провидінні, в Божому плані все має своє значення.
І Бог захоронює Богородицю від первородного гріха, робить цей величезний виняток, бо в такий унікальний спосіб Він хоче жити серед нас і вибирає її від моменту зачаття. Людське життя є цінне від моменту зачаття. Щось так відчув, коли стояв на літургії, тут молився за тою ширмою, відчув таку потребу, таке бажання сказати всім матерам велике дякую. Всім, хто відкрилися на дар життя, хто прийняли дитинку, яка могла побачити і може побачити цей світ, і хто усиновили чи удочерили дітей, і хто стали хресними дітей, і дали можливість комусь побачити цей світ. Бо в Божому плані ми маємо тут своє значення. І так важливо не перекреслювати тих Божих планів. І з таким треба делікатністю, і співчуттям, і з якоюсь так само без осуду говорити про тих, хто має, хто не дозволив дитині прийти на світ з різних причин. І ми розуміємо, як не варто спішитися з висновками, як можна легко помилитися, як можна себе загнати в, таку, в такі додаткові страждання, коли ми думаємо, ота хвороба, то через мої страждання, то через мої гріхи. Тяжко збагнути Божі плани. Деколи нам на спасіння. Може, придивімося ще один, ще не один, постараємося приглянути з фрагментик із життя Богородиці, але такий ще один цікавий, унікальний. Богородиця заручується з Йосифом. Вона має свої плани, згідно з палестинською традицією, Йосиф йде готувати для неї помешкання, а вона йде жити до своїх батьків. Через рік, заручини тривають рік, вони мають одружитися і стати повноцінною сім'єю. За цей час Марія має зберігати дівицтво, чистоту дівичу. Книга Второзаконня дуже чітко про це каже, і за це грозить жінці, дівчині побивання камінням, якщо вона не збереже ось цієї дошлюбної дівичої чистоти. Такий був строгий Второзаконня, закон Мойсея, який є написаний у Біблії Старого Завіту.
І в неї вже відбулося благовіщення. Вона вже розуміє, що вона зачала від Духа Святого. Але Йосип ще свого благовіщення не мав. І він хотів її тайкома відпустити, щоб її не каменували. Бо, каже, він був чоловік праведний. І біблісти питаються, що означає праведний? Бо якщо праведний, то справедливий, то мав би її видати на каменування. Бо ніхто не знає, як зачалася дитинка в її лоні. Але він був праведний, то означає, напевно, милосердний, добрий, людський. Хотів її тайкома відпустити. В Акафісті ми слухаємо, що він думав, що ти була кимось зведена. Бо вона, видно по ній, що в неї зачалася дитинка. І ми можемо подумати, як було Божій Матері, як було Йосифові. Чому вона не пробувала йому пояснити все сама? Бо боялася, що він не повірить. Хто може в таке повірити? Від людини в такі слова. І бачимо, скільки часом є в світі несправедливих наклепів, осуджень, очернень, непорозумінь. Не вірю тобі, не довіряю тобі. Ти обманюєш, а я тобі не довіряю. Це вже сімейні стосунки. І коли щось таке переживаємо, коли різні несправедливі очернення, коли різні непорозуміння, коли не можемо людям пояснити, сказати, відчуймо, Божа Мати нас розуміє. Вона це пережила, вона все пережила того, що переживаємо ми. Вони мусили втікати з Йосифом до Єгипту, хоронити дитятко. Може, ми про це поговоримо трошки більше завтра, бо хочу завтра, щоб ми чуть-чуть подумали про наші сім'ї, родини, відносини, стосунки, спілкування. Але вони були біженцями, вони були вигнанцями, вони були втікачами. А цей такий особливий момент із тринадцятирічним Ісусом. Знаєте, що я маю на увазі, так? Як Ісус загубився. А знаєте, як то вийшло? Жінки йдуть, ніби так вважається, я не знаю, нині можна зробити якісь змагання, хто скоріше ходить, може багато жінок би йшло швидше, ніж чоловіки, навіть якщо би були вікові категорії, ще якісь там. Але вважалося в Єрусалимі, що жінки йдуть помаліше. Фізично ніби є трохи, так вважається, а то по-різному буває, слабшими. І вони виходили з Єрусалиму, з свята, з празнику, виходили скоріше.
А чоловіки мали їх доганяти, бо йдуть швидше. Вони ще собі були в Єрусалимі, ходили, дивилися, ще щось. Так принаймні нам кажуть біблісти. А жінки виходили скоріше. І на якийсь третій день, здається, євангелист Лука каже, Йосип доганяє Марію. Каже, Марія, а де Ісус? А Марія каже, Йосифе, а де Ісус? Я думала, що він з тобою, а бо йому тринадцять років. Він же міг бути і з батьком, і з матір'ю. Це повнолітній такий єврейський момент. Каже, Ісусе, а де, а де, а де вони з тобою? А де Ісус? А де Йосиф і Ісус? І це пережиття відповідальності. Та коли нам кажуть, що ти так переживаєш? То за що ти так хвилюєшся? А ми деколи хвилюємося, бо чуємо на собі відповідальність. Чуємо, що ми, нам щось доручено, нам щось повірено. Я маю з цією місією, з цим завданням справитися. Але що цікаво, також само, може, ми ще завтра згадаємо, що ніхто нікого надмірно не звинувачував. Вони разом в тій кризі, в тій ситуації важкій, вони разом об'єдналися і давай до Єрусалиму, там шукати Ісуса. І Богородиця ставить пряме запитання своєму синові, якого знає, як він зачався, хто він є. Дитино, чому ти так зробила? Питається так само його, хоч знає, що це Божий син, але питається, дитино, чому так? Це так само питання такої нашої гідності, деколи кажуть, що християни можуть, їм можуть, все мають терпіти, мовчати. А, а чому так? А чому несправедливо? В якійсь установі, державній, може навіть і церковній, деколи варто запитатися, як щось ми бачимо несправедливо, а чому так? Поясніть нам. Чому так нечесно? Нам багато християн казали, кажуть, ну хто тебе вдарив праву щоку, підклади ліву щоку. Але то так можна говорити, коли тільки Біблію розуміти дослівно, по буквах, тому ми не розуміємо Біблію по буквах. А в контексті, в середовищі, в тих умовах, так, забрали від нас Крим, окупанти, ми змовчали, ми підклали щоку. Забрали частину Донецької і Луганської області, ми стерпіли. Але коли вони посягнули на всю Україну, ми бачимо, що ні, що Ісуса так само, коли били, Він каже, за що ти мене б'єш?
І в діяннях апостольських є, що каже, за що мене б'єш, стіна побілена? Це наша гідність. Це наша революція гідності. Ми є різні люди. Комусь легко постояти за себе, комусь важче. Я бажаю всім батькам такої мудрості, щоб вони могли навчити дітей постояти за себе. Бо деколи таким людям, яким важко постояти за себе, їм трудно в житті, їх використовують. Деколи нами можуть зманіпулювати. І Богородиця насмілилася до Ісуса казати, поясни нам, дитина, ти знаєш, як ми з батьком, скільки ми пережили твоїм? Але що цікаво, ми з батьком разом. От коли ми, можливо, завтра буде ця тема на важливості сім'ї з батьком разом. Знаєте, взяти співвідповідальність, не шукати крайнього, не шукати винного, не шукати обставин, вміти розділити співвідповідальність, не звинувачувати, бо тоді звинувачення ще гірше, бо вони людей роздвоюють. Знаєте, хтось втікає від відповідальності. Може, згадаємо ще один фрагментик, а може і два ще. Такий більш приємний. Знаєте, що я маю на увазі, як думаєте, коли говорю про приємний? Весілля в Кані Галилейській. Дивіться, яка гарна, гарна, яка Марія приєдналася до апостолів. Так само в часі війни, я чуть-чуть зранком хотів згадати ту думку, поділитися з вами, що в часі війни ми деколи чуємо провину, як я щось посмакую, десь поїду, щось таке зроблю. І дійсно, дійсно, не можемо жити на широку ногу, коли люди гинуть, коли Україна стікає кров'ю, коли є. Але дозволити собі миті життя приємні, радійте з тими, що радіють, і плачте з тими, що плачуть. Мати якусь ту віддушину в житті, ми маємо на це так само, бо виснажимося, вичерпаємося. Богородиця любила людей, любила спілкування, пішла на весілля. Так само не думала, що подумають люди, апостоли, Ісус, а при чому тут я? Що можуть подумати люди? Людям, люди можуть різне думати, не можемо до всіх пристосуватися. Є одна така притча, одна із моїх улюблених про осла, не знаю, чи ви чули. Якщо чули, то зекономимо час, якщо Що люди, сім'я одна, чоловік, жінка виріш... і дитина вирішили недільного ранку, неділю поїхати трошки десь в гори, по селах, подивитися. І взяли з собою осла, щоб легше їм було. І посадили дитину на осла і їдуть. І чують люди в спину їм говорять: ого, як вони ту дитину виховують? Дитина їде на ослі, мала, не вчиться якоїсь відповідальності. Каже жінка, давай заберемо дитину. Але каже, чого ми того осла з собою тягнемо? Каже до жінки, сідай ти. І чують наступна вулиця, наступне село, люди далі в спину говорять, цариця. Сіла собі на осла, їде цариця, дитина йде, чоловік йде. Жінка каже, йой, соромно мені. Каже до чоловіка, сідай ти. Ну і що чує? То саме, невихований. Жінка слабша, дитина слабша. Ти мужчина, сильніший, їдеш на тому ослі. А надоїло їм то все, всі посідали на осла. Ну і так якби нині захисники тварин сказали так. І тоді, можливо, каже, мучай ту, ту, ту тварину. Ну, каже <laughs> чоловік до жінки, ну що нам лишається робити? Взяти того осла на плечі і нести? Каже, ні, то просто ми маємо робити так, як, як ми вважаємо, як ми порадилися, як нам серце підкаже, бо людям не догодимо. І Марія так само не захотіла догодити людям, вона пішла на весілля, вона розділила радість, вона була серед апостолів, вона була серед учнів. Вона сказала, зробіть, що вам каже син, не пошкодувала цього вина, напевно, не для того, щоб його надоживати, а просто, щоб мати нормальну радість, щоб мати оцю, оцей відпочинок, ось щось приємне у нашому житті, ось щось світле, що для нас таким буде світлим, гарним, можливо, храмове свято в неділю, можливо, цей духовний концерт хорів, який заплановано, або ще щось таке, що приносить нам маленький відпочинок для того, щоб мати дальші сили йти вперед. Багато ще можна говорити, чого пережила Божа Мати. Що сталося з Йосифом? тринадцять років Ісусові він ще був, а коли Ісус почав служіння в тридцять років, вже про нього не згадується. А коли Ісус був розп'ятий на хресті в тридцять три роки, то говориться, що не було нікого, хто би подбав, заопікувався Богородицею. І Ісус каже до улюбленого учня, міг подбати про когось, про слабших, про свою маму, яку любив, і каже, жінко, це син твій, сину, ось мати твоя.
Тому ми втрачаємо величезний смуток. Не годен підібрати слів, і слова тут зайві, і можуть бути невластиві, невідповідні для людей, які втратили рідних, близьких, чи на війні, чи хвороба забрала, чи з різних, з різних причин. Сумно, що така велика та алея на стометрівці, стільки там портретів, стільки молодих людей. Марія пережила сум втрати, біль втрати. Ми втрачаємо деколи батьків, рідних, близьких, деколи не вдається нам передчасно. Чого Ісус не захоронив Йосипа? Іншим помагав, а своїй сім'ї, тому що Божі плани, Боже провидіння для нас закрите. І поставмо собі, на, на, коли наближаємося до закінчення наших роздумів, поставмо собі питання, те, яке ми говорили вчора, а яке життя цінне? Таке дуже просте, легке, таке буває життя, так тоді воно має цінність, вартість, чи людина має покликання, місію, завдання в цьому світі, і має виклики, виклики, труднощі, змагання, але спростовує цим викликам. Каже, що один чоловік якось так жив, якось там йому було ніби і не важко, і не, і не легко. Жив якось так ніяково, і заснув, і сниться йому сон. Величезна копиця горіхів, гора, а він дуже любив горіхи. І він має такий витискач, розтискати горіхи, бере горіх, розтискає, а горіх порожній. І тут вже хоче з'їсти горіха в цьому сні, так ми деколи чогось хочемо. Він наступний, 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 і кожний порожній. Коли він проснувся, думає, Боже, таке моє життя, нібито легке, але порожнє. Чи ті люди, які роблять зусилля, роблять труднощі, йдуть на виклик. Не всі ми будемо однаково на ризик, але деколи життя трудне. Але ми відчуваємо, що ми прожили це життя, знаєте, з перспективи. Аж в кінці життя людина може своє життя по-справжньому оцінити. Поки ми в дорозі, то не можемо. Як вже Бог дасть нам дожити, то Боже, всім вам дожити дев'яносто років, більше. От тоді, оглядаючись, ми можемо подумати, а яке це було життя? Дехто каже, подумайте, що вам будуть говорити, який вам тост будуть говорити на дев'яносто років. Тоді <laughs> подумаєте, от це життя. Тому в Богородиці нелегке життя. Ми навіть всіх фрагментів не згадали, які є у Біблії. Ми тільки деяких торкнулися митий.
Але життя тоді має, як кажуть, сенс і повноту, коли такий був в концлагерах лікар Віктор Франкл. І він казав, що виживали в тих німецьких концлагерах не ті, хто, е, хто був сильний фізично чи морально, а ті, хто знав для чого. Каже, ви, він потім сказав таку фразу, ви зможете перенести різні випробування, якщо знаєте для чого. І ми так само з таким великим болем і з таким говоримо, і ви знаєте, що два наших священники, Іван і Богдан, знаходяться в полоні. І не годен з ними зв'язатися в Бердянську. Є інформація, що вони нібито десь там в підвалі їх тримають, але тяжко зв'язатися. І ось каже, каже цей Віктор Франкл, що тоді, коли ми знаємо, знаємо для чого, бо він хотів дуже побачити свою дружину, хотів її обняти, хотів їй подякувати і хотів докінчити працю свого життя. Він писав наукову роботу по медицині, і він хотів її докінчити. І він мав вже рукопис і пам'ятав, і він от побачити дружину, подякувати їй, бо як його забрали, він забув їй сказати, що він її любить черговий раз, і подякувати, що вона з ним пройшла життєвий шлях, і докінчити ту роботу, то його була, то він переносив різні, різні випробування. Є така книжка «Людина в пошуках сенсу», здається, вона називається, можна її прочитати, або називається ще по-іншому «Лікар в концтаборі». От, він голився склом, знайшов кусник скла і голився, бо якби нацисти побачили, що він вже зарослий, немічний, такий нещасний, то би його кинули на спалення в тую, ті димові, де ті спалювали людей вони. От, тому він хотів виглядати як на цей і за всяку ціну вижити, вижити, щоби, бо мав ціль в життю, бо жив згідно цінностей. Тому ми питаємося, а яке життя легке, яке життя красиве, яке життя у повноті, як каже Ісус Христос, яке життя насичене, чи це таке дуже-дуже легке, чи, чи те, яке несе різні виклики, але людина не здається. Життя Божої Матері не було легким. Тому вона, тому ми дивимося на сенс нашого життя і на різні наші труднощі, що вони просто тоді життя є у